Всім привіт! Мене звати Анастасія Баліс, і цього року я подаю свою кандидатуру на посаду президента Войковецької гімназії. Я активна, цілеспрямована та комунікабельна. Беру активну участь у шкільному житті, неодноразово вигравала призові місця в олімпіадах. Допомагаю в організації різних заходів, беру участь у благодійних ярмарках. Я маю досвід у самоврядуванні. Минулого року була заступницею президента та брала участь у різних конференціях. Тож знаю, як усе правильно організувати, тож я готова представляти нашу гімназію найкращим чином. Цей рік для мене є особливий, тому що це мій останній рік у школі, і я хочу залишити свій слід у шкільному житті. Хочу зробити цей рік яскравим та незабутнім для всіх нас. Я пропоную більше івентів, творчих та благодійних заходів. Створення скриньки бажань, куди ви зможете залишати свої ідеї та пропозиції. Врахування думки кожного, щоб школа була такою, як ви її хочете бачити. Я готова працювати чесно, старанно та разом із командою однодумців, щоб школа стала тим місцем, де кожен буде себе відчувати почутим та натхненним. Голосуй за мене, якщо хочеш покращувати нашу школу разом зі мною.